Добрий день! А це вашій увазі один з моїх найулюбленіших форматів альбомів. Розмір двадцять на тридцять в мінімалістичному дизайні. Класний керівник залишив побажання, якісь напутні слова для своїх учнів. Це класний керівник. Сторінки поліграфічним способом надруковані, зате їх можна зробити дуже багато. Кожен учень має персональний власний розворот з прізвищами. Тобто тут всі учні представлені в повному форматі. Кожен залишив свій, так би мовити, девіз, або лозунг, або слоган по життю, свою якийсь улюблений афоризм. Так. І ось так представлений повністю кожен учень класу. Таким чином ми отримаємо ось такий великий альбом. В даному випадку тут було, в цьому класі було шістнадцять учнів. Відповідно, ми зверстали альбом на тридцять шість сторінок або шістнадцять розворотів плюс додаткові форзаци. Тобто кожен учень представлений тут в повному розмірі. Тобто це альбом про весь клас, а не тільки про одного учня. Ось такий альбомчик є особливо цінним, тому що це якраз альбом усього класу. Ось вони мені залишили свої автографи в цьому альбомчику. Ось такий альбомчик на тридцять шість аркушів. Пишіть, як вам сподобався такий варіант верстки.